А тут у нас area di пікнік. То можна робити собі пікнік між соснами. Чудесно. Бачите як? От ми прийшли подивитися, чи є грибочки, а грибочків тут нема. Напевно, десь там в лісі далі трошки. Але я боюся йти в ліс. Ось так. То все сосновий ліс. Бачите? Тут ми колись їли піцу, як їхали з Неаполя. Хто пам'ятає, що ми їли тут піцу. Дивіться, яка красотіща. Тут ось. І тут ось така оя. Ось я, ось я. Бачите, яка гарна. Яка
Occhio tutto bene.
Qua bisogna scavare, prendere paletta e prendere, scavare ancora. Такі в нас гори. Переміжку каміння в переміжку з землею. Бачите, які гарні гори. А яке небо чудове, красота. Ось там видно Фонді. Фонді, профонді. Бачите, яке в нас небо сьогодні? Чистеньке, трошечки є. Andiamo. Guguzzolo di montagna. Montagna. А яке небо чудове, красота. Ось там видно Фонді. Фонді, профонді.
Бачите, яке у нас небо сьогодні? Чистеньке, трошечки є. Andiamo. Guguzzolo di montagna. Montagna.